Наша розповідь про їжачка, про маленького неслухняного. Вітання! Цей випуск є наслідком серії збігів. Словом, якось я випадково зайшов на один книжковий сайт, побачив там знижки і трохи замовив. Потім побачив, що до мене їде ще якесь передзамовлення, а згодом іще одне. І так от пакунок за пакунком назбиралося на ціле видиво. Звичайно, просто дивитися, як я оце от все розпаковую, не цікаво. Та й кількох фото тут просто вистачило би. Тож десь тут буде і огляд. І пісенька наприкінці. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Почнімо. Пак перший. Це і є той сайт, з якого все почалося. Спершу я не думав нічого брати, але кляті знижки, ну, благо справжні, і безкоштовна доставка зробили своє брудне діло. Тут зараз буде дві частини. Папір. Бен Елтон «Пульсація». Власне, скажу більше, у всьому винна ця книжка. Ну, чи радше не вона, а жанр, бо мені хотілося чогось веселого. Наприклад, гумору чи сатири. Анотація обіцяє іронічний, легкий роман з яскравими персонажами, який тримає в напрузі до останньої сторінки. У центрі сюжету британське пісенне реаліті-шоу. Із дев'яноста п'яти тисяч британців переможе хтось один. Звучить загалом непогано. Скажу чесно, думав, буде тонший фоліант, а тут, певно, сторінок чотириста. А може п'ятсот. Палітурка така, симпатична така обкладинка, панянка з мікрофоном, телеком замість голови і поблискуючим ірокезом. Ну, це ж ірокез, правда? От на звороті Катерина Осадча пише, що ця книга не про шоу, а про те, як за допомогою сили телека зробити всенародного улюбленця. І також додає, що нам всім знайомий такий яскравий випадок. Я ж не буду вгадувати, про кого це. Кристал Гефнер говори лише хороше, як я вижила у Плейбой і віднайшла себе. Все правильно, мемуари однієї із подружок і, як розумію по прізвищу, дружини Г'ю Гефнера та її розповідь про свій непростий шлях у Плейбой. Маю сильно велику підозру, що мені не дуже сподобається, але, можливо, не все так погано. Є ймовірність, що це навіть охрінезно крута книжка, яка не залишить мене байдужим. Не прочитаю, не дізнаюся. У крайньому разі завжди можна загавнити і все одно якийсь контент буде. Тут теж бачимо палітурка, як в пульсації, але книжка, мабуть, рази у півтора тонша, на обкладинці рельєфні літерки, по-багатому так, але приїхала без плівочки, так, це не я зняв. І лясе теж нема. Ну, але це не страшно, в мене є закладинки. Багато.
Зак Горман, Рік і Морті п'ять, шість, сім, вісім. Я дуже сильно сумнівався, чи брати нові випуски Ріка й Морті, зрештою домовився із собою, бо минулі чотири сподобалися. Та й не такі, до речі, великі гроші. Тим більше в безкоштовну доставку я вліз і дешевше не взяв би вже ніде. Попередній пак замовляв напряму у видавництва, до речі, і там вони приїхали в індивідуальних пакетах. Здається. Можливо, плутаю, але тут ніякої окремої упаковки на комікси нема. Це не критично, може бути, головне, що нічого не постраждало, тож можна читати. Пишіть, до речі, якщо хочете огляд, хоча хиза, що про них розповідати, щоб нічого не заспойлити. Електронки! Окрім паперових книжок, я взяв і трохи електронних, що, до речі, допомогло отримати безкоштовну доставку. Так-так, я люблю халяву. І тут теж не лише художка. Перша книжка Антоніо Лукіч «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». Я бачив «Мої думки тихі», я бачив «Люксембург, Люксембург», не все сподобалося, та загалом режисер ні в року. І мені стало цікаво дізнатися його думки, чи пак рекомендації про складання сценарію. Можливо, після прочитання цієї чудової книжки я почну писати охренезні сценарії і знову почну набирати перегляди. Ото я замахнувся, звичайно. Хіба якась нормальна людина пише сценарії до оглядів? Любко Дереш, «Погляд медузи». Маленька книга пітьми. Колись у юності подобалася його творчість, як і багато кому з моїх знайомих. Потім було кілька важких для мене книжок, а потім дві, які я придбав та прочитав у електронці. Ну, якщо не помиляюся. Одне скажу точно, це однозначно друга поспіль книжка Дереша, яку я читатиму в електронному вигляді. Сподіваюся, варта своїх грошей. Пак два, а баба Галамага. Ярослав Світ, Тарас Ярмусь, десь тут шастає їжак. Як могли помітити, шановні глядачі, я є прихильником серії українських мальописів «Троє проти зла», але, мабуть, це зараз не видно в цій картинці, хоча ось вони, оце вони тут. Тому я не зміг пройти повз їжака. Він є спін-оффом, або, як вказано у самому коміксі, до історії. І, до речі, це саме те місце, де вас чекає огляд. Якось на одному із летючих островів їхав собі їжак верхи на солом'яному бичку. Доїхав до куща і не встиг як слід там причаїтися, як помітив поруч із собою дівчину Катю. Герої запевнили одне одного, що не втнуть нічого такого, що підійме усіх на вуха, вдягли свої костюми та рушили до фабрики на дереві. І хоч у кожного із героїв своя особиста місія, це не завадить їм доволі тісно співпрацювати.
Так, попри те, що мальопис має назву «Десь тут шастає їжак», він не лише про антропоморфну колючку. Друга героїня – це Катя Картопля, яка ще у першому томі впарювала Антону з Орестом свої флаєри. Вона була ще й в другому томі, до речі, і в третьому. Повноцінна персонажка другого плану, я би сказав. Цікавий факт, на першій же сторінці Ярослав Світ пише, що головний герой мальопису, ну, їжак, натхнений у тому числі культовою і просто охренезно шикарною піснею «Їжачок» івано-франківського гурту «Фліт». Про культову охренезну це я сам додав. Я був в числі тих, хто не знав, та принаймні здогадувався. Цей комікс мені сподобався дещо більше за Сихів, він об'ємніший, має більше руйнувань четвертої стінки та ще одну доісторію. Так, вони всунули доісторію в доісторію, щоб ви читали доісторію, поки читаєте доісторію. Прив'язка до оригінальних трьох томів хороша, а ще бонусом містить розмальовку, ну, типу як. І розписано, ну чи пак розмальовано, як змінювався їжак від найстарішої до найновішої версії. Обкладинка палітурка, як і у решти томів. Ілюстрація мені дуже подобається, такий постером, знаєте, не гріх продавати. Я абсолютно задоволений покупкою, серія на сто процентів реабілітувалася після Сихова. Не певен, чи братиму такий мальопис про братів Жайворонків, тим більше там обіцяють не один том, а щонайменше два, але прихильникам оригінальної серії дуже сильно раджу. І це кінець огляду, тож ми продовжуємо про покупки. Пак три. Третій колір. Джо Гіл. Дощ. Цікавий факт, цей пакунок приїхав у першу чергу через дощ Джо Гіла. Я не є фанатом Стівена Кінга, проте люди в інтернеті казали, що цей комікс прям дуже хороший, та яблуко від яблуні може доволі далеко відкотитися. Насправді ж я взяв не тому, а знову ж таки через знижку. А ще, бо це окрема одиниця, а не перший том якоїсь мультимільйонної саги. Але окей, комікс прочитати теж було би цікаво. Маю надію, буде весело. Я замовляв версію з альтернативною, себто лімітованою обкладинкою, і, як бачите, така власне й приїхала. Міцна, наче палітурка, в плівочці. Трохи тоньше, як я собі уявляв, але що я взагалі міг хотіти від ста п'ятдесяти сторінок? А ще бонусом іде цілий конверт листівок. Ось вони. Ціла куча листівок.
Джон Елісон «Величезні дні», том перший і другий. Коли анонсували перший том, я кидав на нього одним оком. Та так і не замовив через ряд причин. А коли замовляв дощ, побачив, що вже й другий том анонсований. Ще й комплектом з першим, і ціна взагалі вигідна. Не зміг словом устояти. Із останніх коміксів про шкільне життя пам'ятаю хіба Кіндерленд і Чорну діру. Вони були класні, кожен по-своєму, і обидва у видавництві видавництва вийшли, і обидва... Ні, не обидва. І он один тут, один десь там внизу на полиці вони стоїть. Як я зрозумів із прев'юшки на сайті, це щось схоже більше на американський пиріг. Але це не точно, можете мене поправити. Обкладинка м'яка, що має свої плюси. Перший том запаяний у плівку, другий у пакеті. На кожному з них є наліпка, що комікс номінувався на премію Айзнера і вигравав як найкраще гумористичне видання та найкраща продовжувана серія. Бонусом прислали також листівку, чорно-білу, але це нічого, в мене є фломастери. А ще закладинку, навіть три закладинки. От перша копіює оригінальну обкладинку, тобто першого тому, а друга зображує ще якусь невідому мені панянку. Якщо вірити Goodreads, то у такому форматі серія матиме чотирнадцять томів сумарно, і то ще без спецвипусків та всілякого такого. Два томи прочитаю точно, може й далі буду збирати. Брайан Августин та Майк Міньола. Бетмен. Готем у газовому світлі. Колись давно, у тихі карантинні часи, ми з Вікою вирішили передивитися цілу купу анімаційних фільмів Всесвіту ді сі. Я навіть видиво про це знімав. Так от, окрім ді сі ей ем ю, є у ді сі і інші анімаційні фільми. І все разом воно зветься ді сі ю ей о ем і включає багато інших екранізацій коміксів. Про Зеленого ліхтаря, Диво-жінку, Супермена проти Бетмена, Повернення темного лицаря, Напад на Аркхем, Убивчий жарт і, власне, Готем у газовому світлі, який переносить героїв років на сто назад. Ну, без машини часу обійшлося, якщо що. Окрім, власне, одноіменного комікса, у збірку входить іще один – Володар майбутнього. Це типу як сиквел. Тож має бути подвійна смакота. Українське видання у такій химерній чорно-червоній палітурці. От кажан спереду, кажан ззаду є. І це, до речі, єдиний із сьогоднішніх коміксів, у якому вказаний віковий рейтинг, а саме тринадцять плюс. Ну, значить, мені можна читати. До речі, у комплекті ще отака шикарна листівочка. Химерненька, але мені подобається.
Словом, я трохи закупився книжками та коміксами. Сподіваюся, терпіння вистачить не лише колись прочитати, а й навіть оглянути. А отже, вас чекають просто прекрасні випуски. Якщо підпишетеся на канал тут та в соцмережах, то точно цього не пропустите. А тим часом ще один випуск Intelectless докотився свого логічного кінця. Розповідав, як завжди, Robert Menus. Змотивувати на огляди можна на онту паличку. Також не забуваємо про підтримку Збройних сил України, які продовжують боротися із окупантами на нашій території. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Наша розповідь про їжачка, про маленького неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи-равлики, скунси олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану. Їжачок, піднімись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись, їжачок, навкруги озирнись, їжачок, їжачок. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде.